Суспільство, що живе в новому інформаційному вимірі.
І, звичайно, кожна країна обирає для себе свій шлях побудови інформаційного суспільства.
Історія формування українського інформаційного простору.
В результаті національний інформаційний простір було віддано на відкуп зарубіжним та вітчизняним олігархам, які в критичні часи працювали проти України.
Світовий досвід та шляхи формування розвиненого інформаційного суспільства в Україні у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство. Формування глобального інформаційного суспільства не залишило осторонь і Україну. Інтернет, супутникове телебачення, мультимедіа кардинально змінили життя українського суспільства. Сьогодні ми будемо досліджувати проблеми і виклики формування національної моделі інформаційного суспільства України.
Пройшовши аграрний, а потім індустріальний етапи, світова цивілізація перейшла на новий рівень, коли інформаційні ресурси переважають над матеріальними. Наприкінці шістдесятих років двадцятого століття завдяки таким вченим, як Юдзіро Хаяші, Фріц Махлуп, Тадао Умесао, Деніел Белл, виникає термін «інформаційне суспільство». Ідеологія інформаційного суспільства передбачає першість інформації серед інших ресурсів, домінування інформаційного сектора в економіці, перетворення інформації, знань та кваліфікації людини в головні фактори влади і управління.
У сучасному науковому дискурсі інформаційне суспільство має, як би мовити, дві іпостасі. По-перше, це модель або зразок постіндустріального розвитку, а по-друге, це практика, тобто реальна практика впровадження усіх, так би мовити, новітніх технологій у сфери, всі сфери життєдіяльності всієї спільноти, всієї світової спільноти. І, звичайно, кожна країна обирає для себе свій шлях побудови інформаційного суспільства.
Найважливішим елементом ідеології інформаційного суспільства є доступність інформації для всіх без винятку, незалежно від соціального чи матеріального статусу, національної чи релігійної приналежності.
Якщо брати, скажімо, Сполучені Штати Америки, то доступ до інформації там був раніше, ніж, наприклад, у нас. Якщо було обмежене суспільство і, наприклад, при Радянському Союзі було обмежена, скажімо, кількість інформації тих чи інших каналів, і давали тільки ту інформацію, яка потрібна була людям, і вибору не було. Коли ми отримали можливість, коли ми стали незалежною країною, відповідно, вже з дев'яностих, з дев'яностих років ми маємо доступ до інформації, але теж треба дивитися це поетапно, як відбувалося. Скажімо, чи потрібна була та інформація, яку їй давали, чи, скажімо, розвиток тої чи іншої інформації, і як це відбувається у нас сьогодні.
Порівнюючи з такими тоталітарними країнами, як Росія за часів Путіна чи Німеччина за часів Гітлера, в Україні існує досить демократична модель інформаційного суспільства. Є конкуренція між медіагрупами різної політичної спрямованості, активно використовуються прямі ефіри на телебаченні та радіо, досить активним є український сегмент в соціальних мережах.
В плане информации, я думаю, что мы находимся на хорошем уровне, э, потому что мы действительно стремимся обмениваться и получать самую последнюю информацию в больших объемах, э, пробуем ее анализировать, обрабатывать. Э, Но, конечно же, у нас пока не хватает ресурсов для м, достаточной и полной обработки этой всей информации, которую, к которой у нас есть доступ.
Якщо брати конкретно наш досвід, український досвід інформаційного суспільства, то ну, люди ще, мабуть, не підготовлені до тої кількості інформації, яка подається, плюс вони не вміють її аналізувати. Що правда, що неправда, що дозована інформація, що недозована інформація, що дезінформація, що направлена інформація.
Українська модель інформаційного суспільства формувалася в складних умовах новітнього українського державотворення і в цілому відповідала демократичним стандартам. Проте, надмірно захопившись теоретичною лібералізацією інформаційного простору, українська держава поступово втратила на нього свій вплив. І це спричинило негативні наслідки, зокрема під час російської війни проти України.
Коли ми приймали на, на, на початках нашої нової державної незалежності, на початках незалежності приймали демократичні, нібито демократичні закони, які орієнтувалися на, на, на роздержавлення, на, на швидке роздержавлення. Ми, ми часто, я кажу і це повторюю, десь е, е, воза ставили попереду коня. Ми, ми не враховували традиції, ми не враховували особливості українського менталітету, українських, українських викликів е, в плані економічного характеру, геополітичного. І тому ми, ми зробили багато неправильних речей.
В той час, як Україна лібералізувала свій інформаційний простір, провідні європейські країни стали на захист національної культури від американізації та інших глобальних впливів. Велику роль у цих процесах відігравали саме державні мас-медіа.
Так європейська культура формувалася, що, що от справді вона, що вона мала своє глибинне коріння, але вона і в, в минулому середи, з середини минулого століття потребувала вже і захисту від, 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 від колосальної, зокрема, американізації, В електронних засобах масової комунікації передусім. Тому держава, без сумніву, і державний вплив в Європі був присутній, і до сьогодні він є. Що стосується, власне, моделі розвитку, зокрема, електронних засобів масової інформації, найбільш впливових і найбільш авторитетних. І, і, і від цього, від цього не можна відмовитися, і, і, і ці фактори потрібно враховувати.
Особливої ваги проблеми державного захисту національного інформаційного простору набувають в умовах глобалізації та синхронізації світового простору і часу.
Процеси глобалізації – це такі процеси, які існують об'єктивно, незалежно від нас. І всі держави це відчувають, спільноти відчувають, і кожен громадянин це відчуває. Починаючи від можливості сісти в літак і перелетіти там три, п'ять, чотири тисячі кілометрів за якийсь короткий період і опинитися в зовсім іншій країні, в зовсім іншій цивілізації або кліматичних поясі. Оце це така, знаєте, явний елемент глобалізації.
Людина отримує більше сімдесяти відсотків інформації через зір. І ці психофізіологічні особливості сприйняття інформації найбільше використовують телебачення і візуальні мультимедіа. Для них не так важливо, що ти говориш. Для них важливо, як ти виглядаєш і чи є ти впевненим і переконливим.
Новітні інформаційні технології впливають не тільки на якість роботи ЗМІ, а й на сприйняття інформації суспільною свідомістю.
Через технологічні виклики, через технологічні платформи і вибудовувалися, власне, нові смисли, вибудовувався новий, новий механізм, нові інституції впливу на формування суспільної свідомості, на формування індивідуальних, на, на, на рівні індивідуальної взаємозв'язків і, власне, на, на, на рівні масової суспільної свідомості.
Проте під щоденною зливою інформаційних потоків важко визначити правдивість інформації.
В Росії існує абсолютно відкрита стратегія щодо придушення правдивої інформації. В Америці ви можете говорити все, що завгодно, жодних обмежень, повна свобода слова. У Франції діють певні обмеження на негативні і расистські висловлювання. Це розповсюджена практика. Окрім того, зараз відбуваються дуже активні дебати з приводу неправдивої інформації.
Національний інформаційний простір України формується в умовах олігархізованих українських мас-медіа та ворожого впливу пропаганди з боку Росії.
Каждая редакция информационного сайта, телеканала или газеты должны все-таки осознавать опасность информационного воздействия. Это значит, что нельзя пользоваться информационными источниками противника. Нельзя пользоваться их аналитическими статьями или обзорными статьями, потому что в российской прессе, в российских медиа все подвержено пропаганде, все подвержено э, официальной точке зрения на любые события. Поэтому украинской журналистике надо учить языки для того, чтобы писать о предвыборной кампании или выборах в США, не используя российские источники, а американские. Ну, это связано абсолютно со всеми другими странами.
В умовах формування інформаційного суспільства, створення мультимедійних платформ із симетричною соціальною комунікацією, запровадження онлайн-журналістики Україні варто звернути увагу на досвід інших країн, наприклад, Франції.
Франція відрізняється тим, що для журналістів, тобто для мас-медіа, вони взагалі відмінили всі свої закони і віддали їх на громадське розгляд. Тобто в кожній редакції є спостерігач від громади. І, відповідно, громада так само може подати апеляцію до суду, якщо їх не влаштовує, так би мовити, той чи інший аспект редакційної політики.
Для формування розвиненого громадянського суспільства, на думку експертів, Україні потрібно визначитися з головними ідеологічними пріоритетами, які мають бути покладені в основу функціонування національної моделі інформаційного суспільства.
Я вважаю, що найбільшою проблемою і слабким місцем України на сьогодні є те, що її продовжують розглядати як країну, яка складається з двох націй – українців і росіян. Спроби уникнути цього роздвоєння на україномовних і російськомовних, а також асиміляції нації могли б поліпшити ситуацію. Проявити себе як цілісна нація – це є пріоритетним завданням для українців.
Поскольку в Украине значительная часть населения считает русский язык родным, а практически все остальное население может пользоваться русским языком, то, скорее всего, вам тоже надо искать какие-то возможности для того, чтобы эти люди хотя бы первые годы, пока украинский язык не станет действительно государственным языком для всех, чтобы эти люди получали информацию на том языке, которым они пользуются. На мой взгляд, это очень важно. И очень важно, чтобы это была по-настоящему альтернативная информация, альтернативная российской пропаганде.
Хоча в дві тисячі чотирнадцятому році Рада Федерації Росії проголосувала за введення військ в Україну і фактично оголосила Україні війну, українська влада ідеологічно і юридично кваліфікувала цю війну як незрозумілу українцям і світові антитерористичну операцію.
Так тримати напружено весь світ неправильно, не потрібно. Нам треба якомога швидше розрубати цей вузол і вирішити цю проблему, яка існує в нашій державі. Конфлікт, якщо це війна з Росією, то це війна з Росією. Це не внутрішній конфлікт всередині нашої держави. Ми це маємо показати, довести і, і поставити крапку.
В цьому ж контексті нам потрібно переосмислити ідеологічний та соціокультурний феномен Майдану, його реальний і символічний вплив на розвиток європейської та світової цивілізації.
З одного боку, Європа давно забула, коли люди віддавали своє життя за європейські цінності. Майдан продемонстрував, швидше за все, він продемонстрував, що ми європейці і в якійсь мірі навіть більше європейці, ніж е, сьогодні звичайний середній європеєць, який голосує за е, реформу Конституції в Італії, який голосує за те, щоб не підписати угоду про асоціацію з Україною в Голландії.
Водночас варто відзначити, що весь той позитивний імідж України, здобутий народом на Майдані, згодом був перекреслений діями української влади.
Как смотрит мир на политики, политические действия в Украине? И, конечно, они смотрят с ужасом. Потому что это тоже это тот же детский сад, который у нас в Англии. Что э, способность э, Украины стрелять себе в собственную ногу просто, на мой взгляд, фантастически.
Отже, нам потрібно критично осмислити свої реалії, світові тенденції і зробити належні висновки.
Сучасний досвід українського державотворення показав, що Україна вибрала ліберальну модель інформаційного суспільства. В результаті національний інформаційний простір було віддано на відкуп зарубіжним та вітчизняним олігархам, які в критичні часи працювали проти України. Але належні висновки зробити ніколи не пізно. Україна має сформулювати нову концепцію інформаційної безпеки, яка дозволить захистити націю від руйнівних впливів глобального світу та ворогів українського народу.